Капеланське благословіння на 8 грудня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Господь говорить фарисеям і всім тим, хто був з ними, що коли вони запросили його, а коли прийде Царство Небесне або Царство Боже, він сказав, що Царство Боже не прийде раптово, тобто воно, хтось скаже, ось воно тут, або ось воно там, а воно прийде непомітно, бо Царство Боже є всередині нас. Або він сказав не нас, а вас. І ми завжди думаємо про те, де ж те Царство Боже, коли воно прийде, коли воно настане. Ми дуже часто думаємо і, може, помилково про те, що Царство Боже прийде, коли ми помремо. І тоді воно повинно прийти. Царство Боже повинно прийде якимись чудами або, я знаю, ознаками. Але Господь говорить про те, що Царство Боже так не приходить. Царство Боже приходить непомітно. Непомітно для кого? Та для мене. Для мене, бо якщо воно є в мені всередині, то, може, не з Царством Божим щось не так, яке приходить і уходить, а воно вже є, а зі мною не так щось, я його не помічаю. Я не розумію, як воно повинно в мені засвітитися, засяяти. Я так думаю після цих слів, що це Царство Боже, яке ми шукаємо, воно, знаєте, це от як притча, да? Дійсно, Господь говорить цими притчами, бо не можна його пояснити, ну, так руками штучно, знаєте, зробити формулювання. Царство Боже, раз, два, три, Царство Боже, 3, 4, 5. Такого не буває. Бо це навіть не те, що розуміння і усвідомлення або відчуття. Це щось таке, яке є або його немає. Воно, ти входиш з ним в взаємодію, або ти не розумієш, про що йде мова.
Дуже часто люди, які не віруючі, кажуть, ну як можна Бога відчути, як можна пощупати його, ну так, в лапках. А ніяк. Коли ти з ним ходиш в спілкування, то тобі доказів немає. А коли ні, ти не можеш і навіть і збагнути, як це можливо. Бо для себе для цього не існує нічого. Диво таке. Так і Царство Боже, воно тут не те, що є у нас всередині нас. Це храм Божий. Да? Якщо у кожного є тут храм Божий всередині, але не у кожного є Царство Боже. Але цей храм є вмістилище цього Царства Божого. Або я цей храм Божий так розташовую, так очищаю, так запрошую, що оселяється, ми говоримо і не говоримо, а так і є, Дух Святий, і який разом з цим храмом створює це Царство Боже. І разом зі мною, і разом з Отцем і Сином, і разом з тими, хто посилається щодня. І воно, знаєте, як слово навіть підібрати не можу. Як воно, що відбувається саме в той час. Але Царство Боже, снисходить, да, опускається. Да. Я стаю його частиною, от таке слово правильне, того Царства Божого. І я починаю діяти з позиції Царства Божого, як я в ньому же сьогодні. І воно стається зі мною, по цьому земному житті не постійно. Але коли це станеться хоч один раз, я його чітко знаю, що воно є, бо я його не пропущу. І тоді та перлина, яку треба шукати, я розумію, що це таке, яка не дає нібито їсти, і не дає нібито пити, не одягає і не зігріває, а виявляється, коли вона в тебе є, то вона це все робить. І це земними руками не пощупаєш, земними очами не побачиш, земними вухами не почуєш. Це у мене повинно в серці моєму відкритися, а я повинен прозріти народитися у мене слух, відчуття не нашими ознаками, дотиком, руками, зором, а серед серцем. Серце повинно відродити всі ці відчуття людські, які ми маємо, чим ми сприймаємо світ. От вони в серці моєму повинні відродитися і почати діяти. І коли вони починають діяти, я тоді з Царством Божим, яке всередині мені почало діяти, взаємодію, спілкуюсь, разом творимо волю Божу, яка на нас сходить. І дійсно, це довести або, знаєте, ще слово, втлумачити, навчити цьому, неможливо. Я можу тільки запропонувати: ідіть поруч зі мною, да, в тому напрямку, в напрямку Божому, і вам відкриється. Зробіть так, щоб ви хотіли цього, і вам ваше бажання задовольниться. Почніть спрагнути цього, і ви насититеся. І ці слова насити, голодні наситяться, стають вам не просто якимись невідомими, незрозумілими словами, а які стають реальністю. І це про Царство Боже. Не знаннями вони даються, і не аскетизмом. Хоча, коли дається, ми і більше просвіщаємося, і більше працюємо, і більше віддаємося. Я навіть не можу пояснити, бо і Господь нам пояснював Царство Боже в притчах. І якщо ми зберемо всі ці притчі в єдину якусь там невеличку збірку, то ми побачимо, які різні прояви Царства Божого в притчах нам даються. Але щоб це з'єднати в єдине, ми не здатні. Але нам цього не потрібно. Нам не потрібно сформулювати його. Нам дається стати його частиною Царства Божого. І Господь каже, почніть з себе, посмотріть всередину себе, зрозумійте, що Царство Боже починається з мене, і зробіть перший крок. А який перший крок? Покаятися, бо Царство Боже наблизилось. Воно ось-ось хоче зайти, але не достає моєї чистоти.
І оце каяття – це перший крок мого прийняття, протягнутого мені як дару Царства Божого. Амінь.